Система P C U Protective Combat Uniform – лінійка одягу, яка була розроблена для сил спеціальних операцій США, як багатошарова система одягу, що забезпечує зручне носіння і комфорт військовослужбовців у різних умовах. Вона замінила загальновійськовий комплект Equax, який використовував простіші матеріали та простий крій. Завдяки продуманій конструкції та передовим тканинам одяг P C U значно покращує терморегуляцію, захист від вологи та вітру, а також зносостійкість у порівнянні з попередніми системами вища. Одним із ключових елементів системи є куртка п'ятого левелу, виготовлена зі спеціальної нейлонової тканини, волокна якої просякнені капсульованим силіконом. Ця технологія надає матеріалу водовідштовхувальні властивості та підвищує його стійкість до зносу. Основна блискавка куртки має вітровологозахисну конструкцію, а всі інші блискавки мембранні, що запобігає проникненню вологи. Level п'ять використовується для забезпечення захисту від вітру та вологи при збереженні легкості і компактності. Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про вітчизняну версію п'ятого левелу, розробленого компанією Grad Gear у популярному кольорі Multicam. Але також вони є у кольорах ем ем чотирнадцять, Coyote, Olive, Grey та Black. Трішки про Т Т Х від виробника. Тактична куртка Grad Gear P C U Level п'ять Neoflex створена для використання в різних погодних умовах. Вона виготовлена з високоякісного нейлону з ді ві ар-обробкою та лайкри, забезпечує водостійкість до п'яти тисяч міліметрів водяного стовпа, ефективно захищаючи від дощу та вологи, захищає від вітру та добре вентилюється. Завдяки використанню нейлону куртка є дуже легкою, але при цьому стійкою до зносу. Задня частина подовжена для захисту сідниць, а рукава посилені подвійним шаром тканини для додаткової міцності. Оснащена двома грудними кишенями з вентиляційними отворами, призначеними для сушіння мокрих речей, таких як рукавички чи головний убір, та дві кишені на рукавах на блискавці. Сумісний з балістичними шоломами капюшон можна легко сховати в комір, а він, до слова, високий. Захистить як від вітру чи опадів, так і від натирання спорядженням. Вентиляційні отвори під пахвами на двох подвійних блискавках для покращеного охолодження під час активної фізичної діяльності. Куртка регулюється утяжками знизу та має еластичні утяжки по боках. Манжети виконані з еластичного матеріалу з додатковою фіксацією на велкро. Куртка Grad Gear P C U Level п'ять Neoflex використовується як зовнішній шар разом із першим або другим шаром при помірній температурі. Для холодніших умов у динаміці її можна комбінувати з другим шаром та флісовим одягом для забезпечення оптимального теплового комфорту. Але враховуйте особливості вашої терморегуляції.
Підійде як для військових, поліцейських та інших професіоналів, які потребують надійного захисту та високої функціональності в умовах активного використання на відкритому повітрі. Це не копія, а адаптована до українських викликів, зроблена з високоякісних матеріалів річ по дійсно демократичній ціні у порівнянні з американським варіантом. Враховуючи, що наші зими бувають теплі по-європейськи, то п'ятий level ми можемо використовувати частіше, ніж навесні та восени. Особисто я замовлю собі у кольорі койот, і це зручно зробити навіть зі смартфона на нашому сайті, або фізично завітайте до наших магазинів. Посилання на куртку буде, як завжди, в описі до відео. Ставте вподобайки, якщо сподобалось дане відео. Е, також підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах, де також багато цікавої та корисної інформації. Ну і не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А поки ready for strike!